Вітаю, колеги, вас на каналі AgroMen. Заїхали ми на поле сої. Ця соя у нас експериментальна. Ми в відео не показували дану сою. Ось можемо бачити, ми тут засіяли 30 гектар. Ця соя експериментальна. Чого вона експериментальна? Ми купили посівний матеріал в мішках, да, протравлена від амбарних шкідників. Відповідно, ми дивилися, як ця соя заходила, щоб це не була 50-та репродукція. Нам пообіцяли, що це буде класна соя. Нам пообіцяли, що це буде дуже хороша соя, вона буде із-за кордону, з Канади, тобто це канадська соя. Поки не буду називати назву її. В принципі, в Україні вона ще доволі таки невідома. Відповідно, назва нічого не скаже. І ми її висіяли. Чому ми її сіяли? Тому що нам обіцяли, що її можна сіяти ультраранні сроки, тому що є розуміння того, що для того, щоб в нашому регіоні Кіровоградщини отримувати сою, яка б була економічно доцільно вирощувати, її потрібно сіяти зарані. Відповідно, нам пообіцяли, що дана соя можна висівати ще коли ґрунт не так прогрівся, як для інших сой це потрібно. Ми її посіяли доволі таки зарані, ми її сіли 18 квітня. Вона в нас дійсно вся взійшла, навіть при умові того, що була погода несприятлива, було холодно, ґрунт ще не повністю був прогрітий. Ну, на наш подив, соя зійшла доволі таки рівномірно, навіть при таких низьких температурах. При таких умовах ми там рядом висівали сою, трошки висіяли, попробували. Відповідно, вона не так дружно всходила і так далі. Ми її обробляли фунгіцидним протруйником Fire компанії Нертус. Після прийняття рішення з приводу протруювання було на основі аналізу на фітопатологію, на всхожість, тобто лабораторного аналізу. Також з протруюванням ми додавали при протруюванні Fulva Premium, активатор енергетичних процесів рослини. І проводили інокуляцію рідким інокулянтом і сіяли. Дана соя, нам сказали, що вона помірно кущиться з густотою посіву 650 всхожих насінин. Відповідно, обробіток ґрунту був оранка. Під оранку давали в діючій речовині 40 кг фосфорних добрив діючій речовині і 40 кг діючій речовині калійних добрив. При посіві давалася селітра в нормі 100 кг на гектар для того, щоб активувати роботу інокулянта. В процесі вегетації росту до цвітіння ми дали два рази гербіциди, забрали бур'яни. І в третій тройчатий листок ми давали фульвопреміум в нормі півлітра на гектар і додавали фосфіт в нормі пів літра на гектар. Далі перед цвітінням ми вносили другий раз фульвопреміум і додавали бор. Тобто на фазу бутонізації був внесений фульвопреміум і був внесений Вінкропс Борекс компанії Вінбрел. І в кожний заход, чи то гербіцид, чи то підкормка, ми давали інсектицид Канонір Дуо. Ось ми бачимо інокулянт, що його залито в рослини. Якщо б викопати його акуратно, тут було б більше бульбачкових бактерій. Ось ми можемо бачити рослину. Тобто видно, що у даної рослини помірне кущення. Висота рослини орієнтовно метр, метр 20. І на кожній рослинці у нас сформовано на даний час 70-100 бобиків, в залежності від рослини. В чому особливість даної сої? Тому що всі квіточки, які були сформовані з даною соєю, вони дали бобики. Ось ми можемо бачити, спостерігати, що вже є великі бобики і є з кожної квіточки ще формуються невеличкі бобики. Тобто не происходить абортації цвітка. Невідомо, чи, звісно, чи даний бобик буде повноцінний, чи він сформується, чи він абортується. Але ми бачимо ту ситуацію, скільки рослина квіточків сформувала, скільки вона питається витягнути бобиків. За рахунок чого? Хто нам продавав дану сою, вони казали, що даний сорт сої в Канаді і в США вирощується в регіонах, там, де посуха, там, де вони вирощують його не на поліві. І ми можемо додати навіть зараз. Соя дана, вона така, можна спостерігати, що в неї є Такі волоски, да, вона якби така лахмата на ощуп. Відповідно, це говорить про так званий восковий нальот в рослин, коли це є восковий нальот, коли вони лахматі такі, це обозначає, що рослина посухостійка. За рахунок цієї посухостійкості, що рослина, сформувавши цвітки, вона старається і з цих цвітків сформувати бобики. Ось такий нюанс. Відповідно, що ще можна на даний час, що якщо придивитися до бобиків, вони дуже такі волосаті в порівнянні з іншими бобиками. Це, в свою чергу, обозначає, що дана соя повинна бути дуже толерантна до розтріскування, що вона може перестаювати в полі, якщо це потрібно. Це дуже важливо. І ми це, коли вона вже висохне, ми чуть-чуть попробуємо, візьмемо кусок, не скосимо вовремя і подивимося, до скількох вона може стояти. Слідуючий. Висота кріплення бобиків. Ми можемо спостерігати, що останні бобики. Наступний важливий елемент – висота кріплення бобиків. Ми можемо спостерігати, що бобики формуються на висоті 10-15 см. Це дуже важливо, в кого немає там флекса і так далі, в кого є проблеми з уборкою. Це також дуже важливо. Ось ми бачимо висоту кріплення. Відтак, ми такий зробили невеликий відеоогляд в екстремальних умовах, по-бистрому. На цю сою в нас доволі такі хороші надії. Вона цікава. По потенціалу зараз вона доволі таки класно стоїть. З усіх у нас є три вида сої, два вида нашої сої, ну, тобто якою ми користуємося вже давно, це Вітбі і це Аполло. І от у нас з'явилася ще одна соя. І на даний час, поки вона, можна так сказати, стоїть цікавіше. Будемо за нею спостерігати і далі. Відтак, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Якщо будуть якісь запитання, питайте. Відповідно, на цьому наше будемо відео закінчувати. Ми його таки провели в екстремальних умовах, по-бистрому, з телефона зняли, без якоїсь будь-либо якої режисури. Все, як то кажуть, спонтанно. Відповідно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо будуть якісь запитання, пишіть коментарі.
Під відео нижче є опис, ви можете зайти на наші соціальні мережі, де ви зможете перейти в Facebook, Telegram, YouTube і підписатися. Там спілкується багато фермерів, багато цікавої інформації. Також можете перейти на наш сайт в розділ Агроблог, де багато цікавої інформації, де багато відео. Дякую вам за увагу. До побачення.